Думає, а, ще но час. А хто працює від виробітку, вже час. Правда? Слухай, я ж толком і не заробив нічого на сьогодні. День то пройшов, я ж то не заробив. Я думаю, стоп, слухай, треба, ну, давайте, хлопці, работаємо, працюємо. Одного разу взяв мене один брат з Білої Криниці на роботу. Так, він якось до мене розположився. Поїхали. Це така робота. Не фронт роботи, а таке, знаєте. А що я ще, це стільки років було назад більше, певне більше 9 років. Поїхали. Де щось робимо, такі якісь мелочі, деталі. Та й толком, що ми нічого і не зробили. Де каже, бачиш, от, рахуй, каже, оцю роботу, за це ми тільки буквально небагато заробили. А я ж тобі мушу і заплатити. <laughs> Я думаю, от я то на дньовці був, а він то від виробітку. Да, десь якось трошки ми там щось заробили, але як добре, коли ми до дня посту так підходимо. Вже без 15 6. Слухай, а що я сьогодні взяв собі? А за що я молився сьогодні? Слухай, а що я отримав сьогодні? І от коли ми так думаємо, слухай, лишилося тільки 2 години. Боже, поможи мені бути пильним. Щось взяти для себе, да? Ми зовсім по-іншому будемо думати. Тому я хочу, щоб ми про це думали, так аналізували, міркували. Дуже часто в житті нашому є те, що ми на когось дивимося. І ми порівнюємо себе. Давайте я прочитаю текст Божого Слова, книга Псалмів. Книга Псалмів, 70, другий псалом. І перший вірш. Ми знаємо цей псалом. Псалом 72, 1. Воістину Бог добрий до Ізраїля, до щиросердих. А я ледь <clears throat> не похитнулися ноги мої, ледь не поскользнулися стопи мої. <clears throat> Я позаздрив безумним, коли побачив заможність нечестивих, бо немає їм страждань до самої смерті. Вони тучні і сильні, у них немає важкої роботи, і людські незгоди їх не торкаються. Тому гордість, як намисто, обклала їх, і зухвалість, як вбрання одяг їх. І так далі. Про що я хотів поговорити? Як ти дивишся на когось? Як ти дивишся на когось? Асаф каже, я мало не позавідував. Скажіть, будь ласка, який настрій людей, які завідують? Кепський, правда? Я чуть би не позавідував, я чуть би не впав, бо я дивився на них. Я проникався ними, слухай, я їх вивчав. І він подивився на людей, яких безбожних. Отак часто в людини, коли вона дивиться на не тих людей, з ким вона мала би рівнятись. Ми інколи навіть підсвідомо, я от себе не раз ловив, слухай, а чого я на нього рівняюсь взагалі? Так він ж, слухай, він, ну, яким шляхом іде? І от коли ми дивимося на когось, по-перше, у нас міняється настрій. Ви зауважили? Подивися на людей, які мають добре здоров'я. А в мене таке здоров'я. Подивися на людей, які мають погане здоров'я. Ми десь, якщо співчуваємо, теж співчуваємо. А не кажемо, о, слава Богу, що в мене хороше здоров'я. Є за що дякувати. Як ми дивимося? Це, брати і сестри, має велике значення. З ким ми рівняємо, на кого ми дивимося, з тим ми десь будемо рівнятися. От згадайте, Ісус розказує притчу про фарисея і митаря, правда? В храмі. На кого рівнявся фарисей?
Ну, я, в принципі, якщо мене з ним порівняти, то фактично я <laughs> хорош брат. Розумієте, фарисей, він, звісно, знайшов себе з ким рівняти. Отак часто люди рівняють, коли він дивиться на митника, його був такий вже інший настрій. А, то мені, Господи, то мене зелена дорога. Я можу гарно жити, я можу не переживати. Я можу навіть не заморачуватись. Якщо дивитися, якщо порівняти з митником, то фактично в мене все нормально. Якщо дивитися на людей, які грішні, то хай на мене дивляться. І ви знаєте, дуже важливо, на кого ти дивишся. З ким ти себе порівнюєш. Як ти дивишся? Якби фарисей дивився на митника, і він себе порівняв би, ну казав би: Господи, поможи цьому митнику. Дякую, що ти його торкнувся. Він в храм прийшов, він молиться, і він щирий, поможи йому рости. Це було б непогано. Але як він дивився? Він з гордістю дивився. Ви знаєте, порівняння людей, коли ми порівнюємо, це навіть десь є добре, а десь є недобре. Те, що ми порівнюємо як фарисеї, і ми ставимо себе гордо, це погано. А коли ми порівнюємо, от навіть зауважте, пам'ятаєте, я от не раз зауважив, коли Бог часто порівнював царів з Давидом. Навіть взяти його Соломона, його сина. І часто Біблія порівнює, каже, він не завжди був як батько його Давид. Боже, а чого ти порівнюєш? Його своя робота, його своє життя. Но Бог порівнює. Бог часто порівнює, написано про Єзекію. Каже, він робив угодне, як Давид. Бог казав про Амацію, каже, Амація теж робив угодне, як Давид. Бог казав про Йосію, Йосія робив угодне, як батько його Давид. Порівнював. Значить, це має значення. Як ми на когось дивимося? Тому Те, як ми на когось дивимося, це ми, Боже, а я такий, як він. Ага, слухай, він так щиро молиться. Ну я ж так не молюся. Боже, поможи мені щиро молитися. Він так знає Біблію, я так ще не знаю. Боже, поможи мені так знати Біблію. Боже, він так стільки робить добра, а я так стільки ще не роблю. Поможи мені. Правда, добре, коли ми знаємо, на кого рівнятися. Боже, слухай, він якось так гарно реагує на різні ситуації. А я ж так не можу. Поможи мені. От на кого ми рівняємося? Це має значення. Він так глибоко думає про тебе. А я ж якось так, ну, вроді думаю, але якось так мілко часом думаю. От давайте ми поглянемо на апостола Павла. Він каже в Писанні до Филип'ян, 3 розділ. Филип'ян, 3 розділ, 10 вірш. Щоб пізнати Його і силу Воскресіння Його, і співучасть у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його. Чи не досягну я яким-небудь чином воскресіння із мертвих? Не тому, що я вже досяг або вже став досконалим, але прагну, чи не досягну я того, заради чого і я був досягнутий Христом Ісусом. Браття, я не вважаю сам себе тим, хто досягнув, а тільки забуваючи те, що позаду, і спрямовуючись уперед, прагну до мети, до нагороди вищого поклику Божого у Христі Ісусі. І там він каже, я прагну пізнати силу Його Воскресіння. Хоча Павло, він себе міг би рівняти з братами. Пам'ятаєте, він навіть якось каже, ну я буду як безумний говорити. Вже раз так говорити, я то скажу як нерозумний. 5 разів били мене палками без одного удару, да? Не раз був в небезпеках, і він починає говорити про себе. Він порівнює. А з якою ціллю? Ну, каже, по суті, я хочу досягти, Боже, я хочу пізнати силу Твого Воскресіння.
Я рівняюсь на тебе. Я хочу більше думати про тебе. Я хочу, браті, я не то, що я досягнув? <laughs> Уявіть, як Павло про себе каже, що я досягнув? Я хочу більше досягнути. Я не з братами рівняюся. Хоча він каже, ми, браття, між вами найменші. Приїхали. <laughs> Отак десь Павло думає, він рівняється. Хоча він чомусь каже, браття, каже, подражайте мені або наслідуйте мене, як я Христа. Правда, десь треба рівнятися. Ага. Думаєте, чи ви досягли десь якоїсь моєї планки? Якось так Павло і говорив. Пам'ятаєте, він каже до Тимофія, будь зразком для вірних у слові, в вірі, в любові, в дусі. Будь зразком. Що це означає? Живи так, щоб на тебе хтось рівнявся. Живи так, щоб хтось тебе помітив оцю якість і захотів бути таким, як ти. Старайся так жити. Павло каже, я хвалю своє служіння і чи не викличу я ревність в тих, хто за мною дивиться? Ага. То значить, Павло знає, що за ним хтось дивиться. Він це бачив. І питання, він хоче так жити, щоб на нього подивилися. <clears throat> Дуже важливо, з ким я себе порівнюю. Дуже важливо, як я дивлюсь на нього. Здавалось би, правда, фарисеї були Ісус. Скажіть, фарисеї себе рівняли з Ісусом чи ні? А? Рівняли. Тільки знаєте в чому? Слухай, тут за нами йшла така невелика команда. З'явився Ісус. Слухай, а хто він? Ми ладно, а він, слухай, а що він таке має? Що за ним пішли? Вони себе порівняли. Вони дивилися на Ісуса, слухай. Як вони дивилися? Вони так дивилися. Який в них був настрій? Правда? Хоча рівняли, дивилися. Здавалося,